Для цього нам знадобиться м'яка кравецька стрічка. Нам необхідно для деяких моделей купальників та інших видів пляжного одягу виміряти об'єм грудей. Для цього розміщуємо сантиметрову стрічку ось так. Знімаємо заміри вісімдесят чотири сантиметри. Виміряємо об'єм під грудьми. Для цього стрічку розміщимо наступним чином. І отримали сімдесят п'ять сантиметрів. Далі нам необхідно виміряти об'єм талії. шістдесят п'ять сантиметрів. І останнє, що нам необхідно виміряти, це об'єм стегон. Ось так має виглядати дев'яносто три сантиметри. Отримані заміри порівнюємо з тими, що знаходяться у таблиці розмірів у картці товару, і обираємо найбільш підходящий розмір купальника. У разі, якщо у вас виникнуть додаткові питання, звертайтесь до наших менеджерів, які вам залюбки допоможуть та проконсультують. Дякую вам, гарного дня!